Так. Що, ми вислухали всі ваші пояснення. Все уважно вислухали, взяли собі до уваги. Приймається рішення однозначно винести постанову згідно частини першої статті сто двадцять другої і враховуючи те, що там, як ви кажете, є проблемна ситуація на даному участку дороги тридцять п'ятого кілометру Львів-Краковець. Це візьметься до уваги, на рахунок цього буде написано рапорт. А зараз, так як ви представник, ви вже взяли документи, які, так?
Так, я долучив вже копію договору до матеріалів справи.
Тобто ви знаєте, що маєте повне право підписатися в цьому постанові. Зараз, будь ласка, зачекайте декілька хвилин, я винесу постанову згідно даного правопорушення Руслана Миколайовича.
Це сумно.
Да, печально.
Ви маєте повне право оскаржувати протягом десяти днів вирок.
Ми оскаржимо, враховуючи, що водія фури, який фактично спричинив, спричинив поганий проїзд, ви відпустили, оскільки вам,
Я зараз я вам поясню на рахунок цього.
Ну, не, не, не є.
ну, все, ви виносите постанову, я вас почув.
Ми винесли усне зауваження даному громадянину на тягачу.
Я вас почув. Я зрозумів.
І він признав свою вину, ми зрозуміли, врахували цю ситуацію, то, що він великогабаритний автомобіль.
Я більш ніж впевнений, що даний водій фури дане перехрестя проїжджав неодноразово, оскільки він колесить по Україні, дай Боже, громадянин, який проживає фактично на території іншої держави, їхав туди чи не вперше.
Можливо.
Тому в ці всі обставини, ну, я не хочу тиснути на вас, ви прийняли рішення, виносите постанову, гаразд.
Знову ж таки, зараз винесено постанову е, Миколайовича двадцять шостого нуль четвертого народження, Хмельницька область, посвідчення водія нуль шостого одинадцятого дві тисячі тринадцятого року. Місце проживання міста Хмельницький, вулиця. Місце роботи не повідомлено. Керував транспортним засобом Volkswagen Passat, е, номерний знак шістнадцятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року е, о двадцятій нуль п'ять, двадцятій годині нуль п'ять хвилин, автодорога Львів-Краковець, М десять, тридцять п'ятий кілометр, плюс сто п'ятдесят метрів. Не виконано вимоги дорожнього знаку шістнадцять напрямок руху по смугах, а саме з крайньої лівої смуги, яка призначена для повороту ліворуч, продовжено рух прямо, чим порушено правила дорожнього руху України, пункт вісім чотири Г. Санкція цієї статті зобов'язує Руслана Миколайовича оглядати адміністративне стягнення у вигляді штрафу двісті п'ятдесят п'ять гривень. Згідно статті тридцять сьомої Кодексу України про адміністративні правопорушення в порядку примусового виконавчої дії, якщо не буде сплачено штраф, буде штраф подвоєно у вигляді п'ятсот десять гривень подвійної суми. Прошу ознайомитися з даним, з даною постановою. Є реквізити, по яким треба сплатити, маєте також протягом десяти днів оскаржити дану постанову. А також ознайомтесь, будь ласка, і буде надано вам можливість копії, в чому треба буде розписатися.
Я мушу зазначити, що права не роз'яснені. Ви роз'яснили триста сьому, триста восьму, двісті шістдесят восьму ви не роз'яснили.
Ну, це ваше право, це навіть додатково.
Я двісті шістдесят восьмому вже цього роз'яснював. Пояснював, що це винесена постанова згідно даного правопорушення.
Ну, зайдемо з іншого боку.
Ви двісті шістдесят восьму знаєте? Ви кажете, ви мені роз'яснювали.
Зараз нагадаю. Я не можу все зразу згадувати, тому що багато взагалі цього.
Нагадайте, будь ласка. Ну, це ваш обов'язок був роз'яснити.
Я розумію вас.
Про що говорить двісті шістдесят восьма?
Підкреслює права особи в адміністративному провадженні.
Ну, може ви, пане Максим, підболячте.
Я не, я не сказав все.
Ну, для чого?
Нагадав публічну мову.
Для чого? Для чого? Що инспектор заявив, що він роз'яснював. Тобто я вам вже довів, що він цих прав не роз'яснив. Це основоположні права. Те, що оскаржити, там, не оскаржити, закон, закон не зобов'язує це роз'яснювати.
Давайте ви зараз не будете інкримінувати інспектора. Ми завершимо. Ваше право написати не роз'яснено і в тому, і в тому підписатися.
Розумієте? Тому, тому права не роз'яснені, факти до уваги не взяті.
Пане Юрію, ваше право написати, що не роз'яснено, і було б добре поруч з тим не роз'яснено так само підписати. Будь ласка, ще прізвище, ініціали внизу, оскільки вони є.
Ну, тут не передбачено. Тут підпис особи.
Ну, я, тим не мен-, тим не менше, я би просив вас поруч зазначити прізвище, ініціали.
Ну, я відмовлю вашому проханні, оскільки це не передбачено законом.
А. Добре, так само ваше право. Було б дивно, щоб особа, яка надає правову допомогу, не знала змісту запису.
Ну, я виходжу з того, що під написано, роз'яснено, підпис особи, яка притягується.
Це ваше право.
Я пішов на поступки, розписався в постанові.
Це ваше право. Ну, все, на цьому ми розгляд справи завершили. Маєте право на оскарження, в курсі будете оскаржувати, я думаю.
Розумію. Це ми вже подивимося вирішимо.
Можете сюди, можете в судовому порядку. Можете спочатку сюди, потім в судовому порядку, як, як підійде.
Постанову оскаржимо.
Я, я, я вам скажу, я чесно розчарований, розумієте, дуже розчарований.
Це не перша і не остання постанова.
Тому що я побачив, що реально нічого не змінилося з того часу, як було ДАІ.
Що вся, вся, вся справа йде постанови.
Крім, крім того, що ми їм, їм платимо за те, щоб вони не брали хабарів. От і все, що помінялося.
Инспектор одразу сказав, винесу постанову, тобто, то, що тут розривався, що старався доводити, до уваги просто не взяти.
Як я вам вчора пояснив, постанова в будь-якому випадку повинна була би винесена або в частині накладення стягнення, або в частині закриття справи. Так що не треба придумати зайву постанову, і все одно мав би завершитися розгляд.
Правильно, правильно.
А щодо того, ну, инспектор на свій розсуд, керуючись внутрішнім переконанням, об'єктивно, упереджено здійснює на свій розсуд, керуючись внутрішнім переконанням, об'єктивно, упереджено здійснює оцінку обставин. Ну, якщо инспектор не дійшов до висновку, що ваші аргументи вагоміші за факт порушень, який він бачив на власні очі,
Він, він не пояснив, чому. Він просто виніс постанову. Тобто, як мінімум, він мав би пояснити, що от оцінивши то-то, то-то там.
ну, як мінімум п'ять годин на місці пояснювалося. Це просто дійсно, панове, відбирайте свій і наш час.
Все. Що ви там? Я, я зрозумів, я зрозумів.
Юра.